Всім привіт! Сьогодні я буду робити огляд на енергетик Non Stop. Наскільки я розумію, він з лимоном. Вроді він з лимоном, він оранжевий. Е, є всі в ньому вітаміни, які потрібні. В принципі, як і всіх інакших енергетиках, коштував він в магазині А Т Б тридцять одну гривню. Вітаміни групи Б, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять і вітаміни групи П навіть є. Взагалі в шоці. Е, тридцять два міліграми кофеїну на сто мілілітрів. Виробляється він Україна. Так, адреса потужності, секунду. Е, Не бачу. Черкаси. Черкаська область. Ну, давайте його зараз попробуємо. Скажу, чи смачний він, чи ні. Я от сто відсотків вже робив обзор на нього, але думаю, чом би, чом би ще раз не зробити. Е, По запаху похожий на грейпфрут. Так, одну секундочку. По запаху схожий на грейпфрут. Взяв стаканчик для того, щоб подивитися, який в нього колір. Колір у нього, я думав, що в нього колір буде або жовтий, або оранжевий, але він е, такий от фіолетовий. Хоча, в принципі, вроді грейпфрут теж не є оранжевим. Він теж є якимось таким а-ля фіолетовим. Давайте попробуємо його на смак. Смак не насичений і він не є солодкий. По смаку воно нагадує, ну прям якогось різкого відчуття грейпфруту і нема. Він більш схожий на жвачку. І плюс до того всього він дуже-дуже слабо солодкий. Чесно, я очікував, що смак буде покраще. Більш яркий, він такий, знаєте, ну, дуже слабо насичений, його майже не відчувається, навіть присмаку ніякого нема. Ну, більше щось сказати я про нього не можу. Про цей енергетик. Що по поводу новин, то сьогодні інаугурація Трампа. Як він там танцює? Так, подивимося, чи поміняє президент Америки щось чи ні. Може, він вижене нарешті жидів всіх нахер.
Ех, побачимо. Ну, коротше, по поводу енергетика таке. Не рекомендую до цього. До вживання ліпше взяти Non Stop класичний. Він буде посмачніший і так далі. Цей, ну, кажу, таке собі на смак. Не очень. Всім удачі, всім па-па. Давайте зроблю ще фоточку для цього заставки для відео. Блін, нема нічого. Все, пацани, удачки всім.